Вітаю, друзі! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Дві основні теми – це у нас звільнення Веніславського і видача повісток по спортивним залам, іншим, знаєте, розважальним закладам. Поговоримо про це, але спочатку хочу подякувати спонсорам, тим, хто підтримує канал, і новим спонсорам Івану Рощі і Миколи Шаповалу. Величезна вам подяка. Ви в нашій родині. Дякую вам за підтримку. Ви робите велику справу. Не буде каналу, не буде всього іншого і так далі. І не буде допомоги, і не буде нашої участі в перемозі. Я дякую Giote Katre. Ну так він себе називає. Я знаю, хто це, я знаю, звідкіля це ця людина. Ну, але він так називає себе в соцмережах, значить так буде. Дякую за те, що ви перейшли на четвертий рівень підтримки. Величезна. Це говорить про те, що ми з вами, знаєте, на одній хвилі. Ми з вами думаємо однаково. Величезна вам подяка. Зараз поговоримо і будемо межувати. От дивіться. Ага, тут було питання. Доброго ранку, Олексію. Скажіть, будь ласка, донати перераховувати на різні рахунки, окремо на підтримку каналу і на спальники нашим воїнам? Ні, на один рахунок, як вам завгодно, як вам зручно, так ви робіть. Хоч одним перерахуванням, хоч двома перерахуваннями, хоч напишіть там, що, як хочете, не бачу, це YouTube, тут нема прізвища, вибачте, я не можу назвати. Йдемо далі. Петро Олексійович Порошенко, як ми можемо без Петра Олексійовича? Ну ніяк. Він собі знайшов нове заняття, нову розвагу таку, нову веселку. Він тепер що робить? Він тепер їздить за Зеленським, куди поїхав Зеленський, потім він їде туди. Поїхала Зеленська, він їде потім за Зеленською. Поїхала на команда, да, владна, щось робити, про щось домовлятися, про НАТО, про ЄС, там, про зброю, про санкції. Він трохи бере час, потім їде і починає отим всім людям дякувати в мережах. Він навіть з ними не завжди зустрічається. Я вам дякую, що ви нам надали. Ось я, п'ятий президент, я приїхав. Дякую. А потім от ті, хто його підтримує, я їх називаю подільниками, не ображайтеся на мене, але я вважаю так, хто підтримує крадія, той крадій. Хто підтримує злочинця, той злочинець. Ну, можливо, я не правий в вашому відношенні, але я так вважаю, що люди чесні, справедливі, вони не можуть підтримувати злочинця. Ну, просто не можуть. Вони можуть не любити того чи того, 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 але підтримувати злочинця вони не можуть. І ось він оце їм каже, а вони потім: дякую, Петро Олексійович, ти нам патріоти привіз. Дякую, Петро Олексійович, ти скоро прилетиш на F-16. Дякую, Петро Олексійович, ти в'їхав в Польщу на Абрамсі. Слухайте, це Такий сміх. Це навіть, ну люди, ну ви хто? Ви задавали собі питання, ви хто? Петро Олексійович нічого не зробив з 2014 року. Нічого. Він робив тільки гидоту для України. Він тільки крав, він тільки забирав, він тільки розрушав. Ну ладно, не будемо багато про Петра Олексійовича, йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Що мене порадувало, Дубінський був в суді. Ну, те, що в суді не будемо обговорювати, били, не били, то-то, не то-то. Мене знаєте, що порадувало? Олександр Дубінський по кличці Буратіно має підозру державного зрадника, а в суді розмовляє українською мовою. Ніде він не розмовляв українською мовою, в парламенті навіть. Ніде не розмовляв. Ну, на трибуні так, а в кулуарах ні. І ось в суді все-таки виправляє СІЗО. Хоча це ще не тюрма, а щось виправляє, щось робить, щось є. Друзі, президент України своїм указом звільнив Федора Веніславського від виконування обов'язків представника президента у Верховній Раді. Ну і пішло. Ірина Геращенко. Його звільнили, тому що Зеленський хоче йому помститися. Чим помститися? Хрен не знає. Гончаренко. Останньою краплею стала заява Веніславського про електронні повістки. Ця ідея існує в владі, але Веніславський її виніс на суспільство. Далі, ще там все. Здається, теж хтось, чи там, я не знаю, Іонова, чи хто, ну хтось з тієї фракції. Неприпустима поведінка. Так, він наїхав на Безуглу, і це не сподобалось президенту. Слухайте, я... <laughs> Ну от вони всі в лайні і мажуть себе, мажуть лайно, мажуть. Та яка вам різниця? Президент України Володимир Зеленський призначив свого представника в Верховній Раді. Це був Федор Веніславський. Президент свого представника. Потім, через якийсь час, президент вирішив, що він погано представляє Веніславський його в Верховній Раді. Або добре представляє, можливо, буде підвищення, можливо, не буде. Ми ще цього не знаємо. І він звільняє. Як призначив, так і звільняє. Це те, що я казав і про наших генералів. Як він призначив генералів, так він може їх і звільнити. Це Конституція, це устав, це законодавство, це регламент. І розводити із всього цього срачі, можуть тільки колишні Подільники Петра Порошенка. Ніхто, ні прихильники Ющенка, ні прихильники Кучми, ні прихильники навіть Януковича, ні прихильники нікого не виходять і не говорять ось такого всього. Тільки Порошенка. Чому? Мені хтось буде казати, у вас, окрім Порошенка, та я його глаза б мої не бачили, і язик би мій його не говорив про нього. Так воно ж лізе. Поїзд їде, воно лізе. Це казала Вірка Сердючка. От поїзд їде, воно лізе, а за ним лізе оте все в лайні. І вони й далі лайна, і далі лайна, і далі лайна. Гончаренко той написав, от випустили все-таки двоїх. Випустили Гончаренка і Герасимова в Сполучені Штати. Навіщо? Вони тільки гидоту там, він написав. Умеров казав плохо про Залужного. Ти був, коли він казав? А якщо він і казав плохо, погано про Залужного, то Умеров міністр оборони, а Залужний в складі Міністерства оборони головнокомандувач. Це знову по ієрархії. Казав, не казав. Навіщо цей срач? Випустив. Ось ви розумієте, що ці люди роблять за кордоном? Вони гадять державі, вони гадять владі, вони гадять керівництву, вони гадять всім. І Залужному гадять, і Сирському гадять, і Шепталі гадять, і Зеленському гадять, і Єрмаку, і будь-кому, і Стефанчуку гадять. Вони гадять іноді самі собі, своєї гадості. Оце ось такі вони. Друзі, я хочу подякувати вам, тому що ми робимо ту справу, яку не роблять вони. Ми перемогу пришвидшуємо. Я розмовляв сьогодні з хлопцями. Це щось неймовірне. Хлопці за наші спальники, вони кажуть, ми такого ще не бачили. Да, у нас буває сутки, доба, вірніше, а буває 2 доби, коли ми на передку в окопах, там, да, в секретках сидимо. Зате потім ми можемо приїхати, завернутися, укутатися, і це кайф. Вони настільки задоволені нашою роботою, настільки задоволені тим, що ми робимо. Величезну всім подяку передають, величезне всім, ну просто, знаєте, як приємно це слухати. Я хочу подякувати Бабій Миколі за вашу допомогу, Ганжела Роману Монобанк, Григор'єву Сергію, хтось задонатив на Монобанк о 10:34, Мангуш Тетяні, Ножикової Людмили, Долищиної Надії, Борисевич Надії, Дяченка Петру, Юхименка Надії Монобанк. І вибачте Лідії, вибачте Лідія, вибачте, дорога моя, Шевчук Ніні, Платоненка Надії і Маслову Анатолію. Велика вам подяка не від мене. Повірте, не від мене.
Або я неправильно сказав, від мене потім, спочатку від наших захисників. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Такі вже повідомлення, що в ТЦК, да, наші військкомати і військкоми, як їх назвати, ходять по спортивних залах і надають повістки. Це було в Ужгороді, в Мукачево, зараз Дніпро. Я думаю, там Вінниця починає там. Моє відношення до цього багато там питають, і взагалі-то я хочу і сам висказати. Я підтримую роздачу повісток в будь-яких розважальних і спортивних закладах. Повірте, це не ті заклади, де люди йдуть тяжко працювати, де люди йдуть після зміни, там з заводу, з пароходу, з автобусу, чи з вальні, чи слюсарі, йдуть у спортзали. Ні, тоді йдуть ті люди, які цілий день не займаються фізичною працею. Я за те, щоб роздавати повістки в судах, в прокуратурах, поліцейських відділках, в податкових і в будь-яких чиновничих і будь-яких державних установах, міністерствах чи будь-яких інших. Я за те, щоб змінити правила мобілізації. Не так, як вони змінили от, відпуска, демобілізація, там ще щось. Ні. Знаєте, в корні реформа повинна пройти повністю. Я вже казав про економіку і про мобілізацію. Якщо ми всіх чиновників, які не заробляють гроші і не роблять додатковий плюс, які не платять податки, а вони не платять податки, ви скажете, так, з кожної зарплати. Ці ж податки вони ж не заробили. Вони ж ніхто нічого, вони беруть чужі гроші, які заплатили інші, і за свою, так, вони працюють, за свою роботу отримують гроші, які заробили інші. Але я впевнений, що сьогодні, на сьогодні, хтось під час запису, Габібова Лариса, велике вам дякую, ви під час запису цієї от публікації задонатили. Так от вони беруть ті гроші, які не заробили. А якщо ми будемо зараз мобілізовувати, вибачте, всіх тих, хто заробляє гроші, а всі ті, хто їх тільки споживає, до чого ми дойдемо?
Треба передивитися і переробити надання броні. Я за це. Треба знімати бронь, залишати, скажімо, є районний суд. Там бронь, ну, голова суду і може ще там 3, 4, 5 суддів. Всі інші не можуть мати бронь. Можливо, 10 людей на суд. Оце повинна бути бронь. Далі всі можуть бути мобілізовані. І так в податковій, в міністерстві, я вже про це казав, не говорячи про депутатів, депутатів будь-якого рангу. Що таке взагалі-то ТЦК і мобілізація? Хто за них відповідає? Давайте ще раз розберемо цю ситуацію, тому що я бачу, багато хто людей не розуміє і не розуміють просто, як воно працює. Давайте на прикладі країни. Є верховний головнокомандувач і є головнокомандувач Залужний і Зеленський. А між ними є Міністерство оборони. І по ранжиру, да, по ієрархії верховний, міністр, головнокомандувач. Тому що ЗСУ знаходиться в складі Міністерства оборони. Так і ТЦК. Давайте так. Залужний, далі Сирський головнокомандувач, у якому підпорядковується ТЦК. Да? ТЦК – це воєнкоми. І воєнкоми в кожній області. Ось і все. От Залужний разом з Сирським повинні навести лад, повинні навести справедливість. І Залужний разом з Сирським повинні дати зміни в законодавство і по броні, і про мобілізації, і про демобілізації. А те, що вони там приймають, це знову, знаєте, як ото кажуть, по одному місцю ладошкою. Це знову будуть призивати хлопців з села, це будуть призивати всіх, хто не може дати хабаря, це будуть призивати тих хворих, це будуть призивати ті, хто заробляє додаткову стоїмость, да, будь-якого товару, і ті, які оказують послуги. Давайте всіх сантехніків мобілізуємо. І що далі? А я ще раз кажу, ми можемо замінити всіх чоловіків в будь-якої державній організації жінками, в будь-якій правоохоронній організації, то як суди, прокуратури, жінками, і це буде нормально. Ці люди на економіку, мобілізувавши їх, вони не повпливають на економіку. Навпаки, зробивши їх менше, ми економіку піднімемо. Ну це все. Це ж дуже просто. Це ясне поняття. Ви що думаєте, цього не розуміють в ТЦК? Розуміють. Ви думаєте, цього не розуміє Сирський?
Розуміє. Ви думаєте, цього не розуміє Залужний? Розуміє. Умеров не розуміє? Розуміє. Зеленський не розуміє? Розуміє. Всі це розуміють. Можливо, десь я в чомусь помилився, можливо, десь треба щось переправити, підправити, підсунути. Але в основі я не помилився, це точно я знаю. Ось це я вважаю правильним і так повинно бути. Так повинно бути. А ще було одне питання. Я затримую вас трошки, 16 хвилин, чуть більше. Багато мені <laughs> пишуть. Я люблю розбирати такі речі, коли, знаєте, не, ну, як кажуть, невдобні. От мені пишуть, хто ти такий? Кому потрібна твоя думка? Чи кому цікава твоя думка? Ви знаєте, цікава. І я це знаю на протязі всього свого життя. Вона цікава завжди була людям. В якийсь час більшій кількості людей, в якийсь час меншій, в якийсь час одній аудиторії, в інший час другій, але вона була цікава завжди. І це я знаю точно. Хтось сприймає мою думку, хтось не сприймає. Хтось погоджується, хтось не погоджується. Хтось підтримує мою думку, а хтось ні, не підтримує. Розумієте? З кимсь вона співпадає з повністю, а з кимсь розбіжності протилежні. Але те, що вона чомусь, моя думка, цікава, ну вона цікава. А ось тим, хто пише, оце ж також заздрість іде в людей, як до президента величезна заздрість. Я не порівнюю себе взагалі з президентом, але та говоріть ви, та кажіть ви, та хай ваша думка цікавить людей, хай вашу думку обговорюють. Розмовляйте ви, доводьте, показуйте, розказуйте. Чому ж ви лізете до інших? Ну, якщо вам не цікава моя думка, ну не слухайте мене. Ну не обговорюйте мене. Ну свою висловлюйте. А я вам скажу точно, ось ці люди, які пишуть, ось їхня думка дійсно нікому не цікава, навіть в родині. Да пише жінка, значить чоловіку не цікава його думка. Пише чоловік, значить жінці не цікава думка, дітям не цікава, родичам не цікава. І вони зляться від цього. А я ж не кажу, що моя думка єдина вірна, єдина правильна, і вона, ви робіть тільки так. Ні. Я висловлюю свою думку. Я доводю свій досвід. Я доводю своє бачення. А кожен вирішує сам.
Кожен вирішує, як бути, як жити і як поступати сам. У мене тільки завжди одне. Підтримуйте український YouTube. Підтримуйте українське все. І думайте. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.